Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Шановні телеглядачі, як завжди, о цій порі вас вітає передача «Жарт-клуб Побрехеньки». Колись була таке старе українське прислів'я, де ковбаса та чарка, там кінчається сварка. От це стосується якраз і того кафе, у гостях, де ми знаходимось, це «Золота арка». Отже, в цьому кафе «Золота арка» є і ковбаса, і чарка, і тут можна з миром і злагодою посидіти з друзями і з ким захочеш. А знаходиться це кафе у Житомирі на вулиці Київській, 21, і нас сюди люб'язно запросили господарі Людмила Володимирівна і Володимир Дмитрович Годимчуки. І ми з радістю сприйняли їх запрошення і даруємо їм побрехеньку по колу. Будь ласка, Вадиме.
Уявіть собі таку ситуацію. Чолов'яга вийшов на високу гору і вирішив, ну, спробувати дізнатися, яка ж там висота чи глибина. Бере камінця, жбурляє туди і слухає, коли впаде. Не чути нічого. Бере більшу каменюку, жбурляє, прислуховується, не чути ні звуку, нічого. Бачить, якась рельса лежить. Він за цю рельсу і рельсу туди бух! Слухає, щось, нема нічого, ні звуку, тільки бачить якийсь козел, ну, коза. Біжить, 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 раз і в ту яму теж, біжить. Він в шоці такий, що це таке було, що відбувається? Таки дивиться, іде якийсь мужичок, каже: шановний, ви не бачили, десь моя коза ділась? А ви знаєте, вона так побігла, побігла, каже, і туди в пропасть, каже. Да, дивно, я її до рельси прив'язав.
А чого ти такий неусміхнений, Валера? Ти такий серйозний. Це ж жарт-клуб побрехеньки. Правда, нас називають правдуни.
Да.
Ну, как пару передач назад говорил Владимир Ильич, у нас школьники уже забыли, кто такой Ленин, вот, и прошлых людей, которых мы в свое время знали. И вот по этому поводу такая побрехенька.
Подходит бабушка к школьнику на улице и говорит: извини, сынок, ты мне не поможешь найти площадь Ленина? А, бабуля, это легко, надо длину Ленина умножить на ширину Ленина.
Ну, коли про Леніна, то бібліотека імені Леніна, читальний зал, заходить відвідувач, каже: слухайте, я у вас узяв тут книжку «Як стати мільйонером». Прийшов додому, а там, каже, половину книжки немає. А той каже: ну і що? Півмільйона – це теж хорошо.
Ну, про всех наших членов нашей вот команды побрехеньковской можно сказать такое. Знаете, кто такие друзья? Друзья — это те люди, которые знают о вас абсолютно все, но при этом продолжают любить.
Это продолжая тему о Ленине, такой старый анекдот. Ходит прапорщик перед строем в армии и говорит: товарищи солдаты, ваша задача учиться, учиться. А из строя голос: еще раз учиться. Прапорщик подумал, говорит, кто это сказал? Из строя: Ленин, рядовой Ленин, выйти из строя.
Юрчику, жити мені осталось до ранку, так що пиши, я складаю заповіт. Значить, Вадику, як самому гостромовному, 2000 баксів, і Сергійку також. Як самому у нас ловкому на руки, ну, Валеріку теж 2000 запиши, а Сашко сміється, йому теж 2000, він діток любить теж. Ну, Грачу та Берелету 4, по 4 тисячі, значить, буде, це звісно. А, Шкарупу забули, йому 2000. Тобі, як оце, ну, родичу, тобі 5 тисяч, оце. Дідо, чого ти такий сумний? А чого сумний? Я не знаю, де мені 25 штук до ранку взяти.
Ну, я вам скажу, що зараз ми продовжуємо ще, ну, ці дні продовжується така плеяда 8 березня днів. Да? Вона закінчується цими днями, але знаєте, хто найбільший бабник серед нас? Шкарупа. Дивіться, його серед нас нема, да ще загуляв, ще жінок вітає зі святом. Ну і закінчуючи тему про Володимира Ілліча, яку ми тут почали Леніна. Значить, не Володимир Ілліч іде тут біля кафе «Золота арка», проходить мужчина з песиком, а з кафе «Золота арка» виходить такий веселий мужичок, каже: у вас песик не кусається? Той каже: песик не кусається, а хазяїн дуже б'ється.
Зустрічаються двоє, один до одного каже: слухай, що це означає? Вже третій день не хочу йти на роботу. Каже, третій день, ну це означає, що середа сьогодні.
А тут в кафе «Золотая арка» встречаются два друга, и один другому рассказывает: ты представляешь, лежу в кровати с любовницей, рассказываю ей анекдот, и тут муж приходит. И что? Ну что, пришлось сначала рассказывать.
Естафета, Сережа, тобі.
Приходит мужик в ресторан, сел, значит, сделал заказ, ну, ему принесли там, естественно, он сидит, официант! Официант подходит: что такое? Почему тарелка мокрая? Это ваш суп, сэр.
Ну и продолжая тему 8 марта, анекдот. Жена ждет мужа, нету. 9 часов нету. 10 часов нету. Она начинает закипать. 12 часов нету. Она хватает скалку, начинает нервно ходить по комнате. 2 часа ночи, звонок в двери. Она хватает эту скалку, выбегает, открывает дверь. На пороге стоит совершенно никакой муж и говорит: дорогая, а ты все печешь, все печешь.
Юрчику, а давай ми тебе депутатом оберемо від нашої фракції правдунів. Да, давай оберемо. Діду, так я ж нічого не вмію робити. А це добре, не доведеться тебе переучувати.
Стара баба спіймала золоту рибку. Чого тобі треба, каже рибка. А бабка каже, хочу, щоб мій дід виконував кожного дня свої побажання. Та каже, без проблем. Приходить баба додому, заходить, в кімнаті стоїть самогонний апарат і валяється біля нього п'яний старий її дід. Шановні друзі, от ми тут хоч і весна, але вже ми тут трошки промерзли тут. Підемо грітися до кафе «Золота арка». Я вас запевняю, якось мій дід колись казав, там, якщо мало випивки, каже, з умом пити й це залишиться. То ми будемо мало пити, я вам запевняю вас, що ми валятися п'яними, як той дід, не будемо. Отже, пішли з нами, шановні телеглядачі, до кафе «Золота арка». Шановні друзі, запрошуємо і вас відвідати кафе «Золота арка». Тут найсмачніша в місті кухня і доступні ціни. Поласуйте солянкою, борщами на всі смаки, смаженою куркою, щукою, фаршированою грибами, дерунами, варениками з картоплею, зі шкварками, а короп засмажений – це супер. Всі страви та закуски дійсно приготовані по-домашньому. І все це у кафе «Золота арка», що у Житомирі на вулиці Київській, 21. Отже, ми розташувалися, вже зігрілися у симпатичній, затишній залі кафе «Золота арка», а тут таких зал дві. От, і ми розпочинаємо вже засідання нашого клубу. Ну і перша доповідь від Вадима.
Приходить якось п'ятниця до Робінзона і застає таку картину. Сидить Робінзон, а навколо нього баришні сидять гарнюні. Він питає: я не поняв, що це.
Це було 8 березня, ні?
Напевно, що 8 березня. Каже, я не поняв, що таке. Каже, ну що таке, знайомся. Оце понеділок, вівторок, середа, четвер, субота і неділя.
А мне вспомнилась такая шутка. Встречаются две подружки, одна другой говорит: ты знаешь, а я своему мужу на 23 февраля колготки Golden Lady подарила.
Та ти ж.
Да ты же дурочка, зачем ему колготки? Ну, не понравится, сама носить буду.
Ну, крупная ссора в семье, сын поднимается, говорит: так, все, я хочу приключений, романтики, много денег, красивых девушек, я ухожу, и не думайте меня остановить. Подходит к двери, тут его догоняет отец. Папа, я тебя просил, не надо меня останавливать. Да кто тебя останавливает, сынок? Сейчас оденусь и пойду с тобой.
У класі вчителька каже: дітки, хто мені може назвати слово, в котрому на більше букв О? От це Вася, Вася, і ти скажи, що болото, молодець. Маша, молоковоз, о, молодець, чудово. Вовочка, Вовочка, ну да, говори, Вовочка, говори, як гол!
Ну, традиционная ситуация. Возвращается муж из командировки, жена сидит, читает книгу. Муж: муж, ты снова с романом? Жена: Рома, он уже все знает, выходи.
Нетрадиційна ситуація. Ну, по-перше, уяви собі, дід, що на твою жінку напав крокодил. Ти б оце став би втручатися? А чого я повинен втручатися? Сам напав крокодил, нехай сам і виплутується.
Зустрічається руський американець, руський каже до американця: слухай, у тебе великий будинок, скільки кімнат? Ну, каже, як? У мене кімната, у дружини кімната, в дітей кімната, тренажерна кімната, комп'ютерна кімната, ну там ванна у мене, в дружини, у дітей, зала, от. А у тебе як? У мене все так само, тільки без перегородок. Отже, ми зручно розсілися, відпочиваємо за столом уже як з картини «Три богатиря», да? У кафе «Золота арка». Сережа?
Я как Алеша Попович, тогда самый маленький <laughs> такой. Ну, раз уже рассказывали тут про квартиру нового русского, мне тоже вспомнился такой анекдот. Один новый русский пригласил другого к себе свои новые апартаменты показывать. Ну, и водит его, значит, заходит. Ну, здесь, говорит, у меня спальня, а там такая кровать, ну, там человек, наверное, ну, 100 может разместиться. Заходит дальше, значит, ну, тут, значит, у меня зал, такое чуть ли не футбольное поле, там плазма висит, там 10 на 10 метров, вообще, в общем. Заходит дальше, там, ну, здесь у меня бассейн, там подводную лодку можно разместить, там, здесь у меня, значит, зимний сад, там пальмы, обезьяны, слоны ходят, в общем. Ну, потеряться полностью можно, ходят, ходят, и вдруг такая маленькая дверца, значит, он говорит: а здесь у тебя что? Он: да фиг его знает, сейчас посмотрим. Открывает, а там небольшая такая комнатка, сидит какой-то хипан, значит, на гитаре там какие-то песни там поет, Сарданапал, надменный азиат, там все. Так разворачивается: слышь, братан, а это шо он? Да не знаю, завелось что-то.
А ты типа Илья Муромец, да, Вадик?
Я Добриняшка, Добриня.
Да. А, тогда я на Илья Муромца не тяну, я Добрыня, ты Илья Муромец.
Ну да, ну ти ж по центру. Зустрічаються дві подруги, одна каже, вчора, каже, з чоловіком такий конфуз вийшов, вообще, я в шоці. Що? Сидимо з ним у спальні, тут роздається дзвінок двері, і ми за звичкою обидва в шкаф поховалися.
А це дружина чоловікові каже: "Любий, а ти пам'ятаєш, який сьогодні день?" Той: "Звичайно, пам'ятаю, пам'ятаю", пішов на роботу. О 3-й годині дзвоник до дверей, кур'єр приносить шикарну сукню для дружини. О 17-й годині дзвоник у двері, відкриває двері дружина. Такі квіти. О 19-й годині приходить чоловік з роботи, дарує їй обручку. От. Дружина кидається йому на шию і каже: "Любий, це найкращий день автомобіліста в моєму житті".
Мышь сидит, значит, в кинотеатре, ну и ест пленку с фильмом. Вторая подбегает: ну, как кино? Она: ты знаешь, вот в печатном издании было как-то лучше.
Телефонує один батько, такий папаша, до другого, там, до сусіда, скажімо, і питає: слухайте, шановний, а ви за свого сина вже зробили домашнє завдання з математики? Каже, так, зробив. Слухай, дайте списати. <laughs>
Виходить мужик у двір, знаходить пляшку, відкорковує її, а звідти джин. І каже: "О, загадуєш бажання, але май на увазі, після твого сусіда Новоруського у мене, каже, одне залишилось". О, зроби все, як у мого друга, ну, сусіда Новоруського. Той: "Будь ласка, без проблем". Така, чвак, раптом запахло димом, біжить міліція, тут каже: "Що таке? Чого димом пахне міліція?" Так справа в тому, що, каже, у твого Новоруського будинок вчора згорів, а вранці його пов'язала міліція. <laughs> Так, шановні друзі, зараз підслухаємо, що там відбувається за сусіднім столиком. А Валера Городничий з Олександром Ігнатовим щось секретничають. Так, хлопці, про що секрети, проти кого дружимо? А? Розкажіть і нам.
Я же говорю, что вы там сидели действительно, как Алеша Попович, Добрыня Никитич и Мила Йовович. А мы здесь именно секретничаем. Вот я вспомнил такую побрехеньку. Одесский дворик и голос из окна. «Сема, не бей Борю, вспотеешь!»
А я вот вы рассказывали о своих увлечениях, я вот астрономию люблю. Вот так сидишь, смотришь звезды, галактики, миры. И тут, блин, жена приходит, все портит, снимает с головы друшлаг и выключает свет.
В моїй побрехенці жінок немає, одні мужики. Дзвоник до квартири, мужик відкриває двері, стоїть якийсь бомжоватий і каже: "Ви оголосили, що за втраченого песика даєте винагороду". Той каже: "Да, давайте аванс, я йду шукати".
Ну и девизы разных народов. Англичанин: «Мой дом, моя крепость». Американец: «Моя машина, моя крепость». Итальянец: «Моя семья, моя крепость». Ну и, наконец, русский: «А моя крепость 40 градусов».
Ну и продолжаем международную тему. Недавно в Сомали была проведена громаднейшая реформа языка. Громаднейшая. Все жители Сомали теперь обязаны вместо 8 колечек носить 5 колечек на языке.
До барона Ротшильда приходит старый еврей и говорит: я могу вам дать заработать 300 тысяч долларов. Тут барон Ротшильд: да, це нормальні гроші, а як саме? Вы даете за своей дочерью 600 тысяч долларов. Так вот я могу жениться на ней за 300. І знову у нас в кадрі троє: Грицько, Юрко і я.
Тож розповідаю побрехеньку. Лікар сказав дідові, каже, якщо ви, діду, не будете спати зі своєю бабою, вона може скоро померти. Повертається дід до баби, а баба його лежить і питає, каже, ну що лікар сказав? Що, що, помреш скоро.
Теж про лікаря приходить до хірурга, до лікаря вдячний мужчина, виймає коньяк, вірменський, французьке вино, там ікорку, сьомгу. А той стоїть, дивиться, дивиться, говорить: шановний, хто вам дозволив розпоряджатися моїми грошима?
Ой, а моїй бабі все гірше та гірше. Що, діду, і п'явки не допомагають? Та вже 50 з'їла, а більше не може.
Каральний фашистський загін прочесує ліс, ловить партизанів. І раптом зозуля ку-ку, ку-ку. Тот фашист ламаним російським язиком каже: кукушка, кукушка, сколько мені осталось жить лет? А у відповідь: стільки, скільки летить моя куля, басом відповіла кукушка. Ну і традиційно в нашій передачі побрехенька від Кості Яновського, автора цієї передачі, ведучого, який постійно живе в нашому жарт-клубі.
Пустиня, день, жара. В пустині повзе чолов'яга, витирає цей піт, і вже того поту немає, бо води, обезвожений повністю. І тут бачить, пляшка лежить. Він її відкорковує, а звідти джин. Каже: хочеш, я виповню твоє якесь бажання? Він каже: хочу, я хочу додому. То джин каже: то пішли. То я бистро хочу. Ну то побігли. <laughs>
Ну що ж, шановні, ми нарешті досягли своєї цілі. <laughs> Ми сіли за святковим столом у кафе «Золота арка», що знаходиться у Житомирі на вулиці Київській, 21. Ну, я вперше тут, я впевнений, що ви, хлопці, теж вперше. Якщо з вас, шановні телеглядачі, ви не були тут, то теж заходьте. Чудове кафе. От, а ми йдемо по побрехеньці, по колу.
Давайте. Кажуть, питають у Вовочки: Вовочка, сину, скажи, да, кого ти більше любиш, маму чи папу? Він каже, у нас в сім'ї все не так. Мама любить папу, а я не вмішуюся.
Скотина опять вчера нажрался, потом все грязное, на, стирай. Носки постоянно грязные сует, вчера с бабой с какой-то приперся, всю ночь не давал спать. Внимание, камера, мотор, снимаем. Здравствуйте, я первая говорящая машинка Индезит.
Встречаются две подруги, блондинки, одна другой говорит: «Ты знаешь, мне любовник машину подарил. Я в одну страховую компанию хотела застраховать, послали меня, во вторую то же самое, в третью то же самое. Безобразие, и что ж такое? А мне сказали, что стиральные машины от угона не страхуют».
Хлопці, а хто хоче чорної ковбаси? Шановні, а мій сусіда називає свою дружину постійно ластівка, ласково так, ластівка. Що вона в нього така маленька? Та ні, вона в нього постійно залітає.
Звонок по телефону, поднимает трубку новый русский. Алло, здравствуйте, вас беспокоит из авторемонтной мастерской. Ваша жена привезла ремонтировать машину. Кто будет? Хорошо, кто заплатит за ремонт, я заплачу. Нет, извините, вас интересует вопрос, кто будет платить ремонт мастерской.
Ви сьогодні у «Золотій арці» вперше, а ми вчора сиділи зі Шкарупою і з дідом. І розкажу, побрехенька така у нас. Да. І сидимо, і то помітили, що лікар сидить поряд за сусіднім столиком. От, а дід каже: "О, ви лікар, підкажіть, будь ласка, в мене так ручки болять". А лікар каже: "Підійдіть до вікна та тисніть туди дві дулі". І що, ручки перестануть боліти? Та ні, мені там он за вікном діти заважають.
Дружина до чоловіка каже: любий, скажи, мої очі як кольору вранішнього туману. Той каже: ага. А мої волосся це ніби струмені водограю. Ну, а мої губи як пелюстки троянди. Ага. Ой, любий, як я люблю, коли ти мені робиш скільки компліментів.
Знаєте, на замітку для батьків. Чесна дитина — це не та, котра любить папу і маму, а та, котра любить тістечка з кремом. <laughs>
Звонок. Алло, здравствуйте, это не общество ли защиты животных? Да. Ну и кто тебя, баран, обидел?
Приходит мужик к сексопатологу и говорит: доктор, вы знаете, я очень люблю свою жену. На что врач: не-не-не, это не ко мне, это к психиатру.
Сердитий батько до сина каже: коли ти вже нарешті виправиш свої оці погані оцінки? А він каже: та я весь час намагаюся все зробити, так вчителька ніколи не виходить з класу.
А это случай, который я наблюдал на нашем автовокзале. Водитель объявляет: граждане пассажиры, держитесь покрепче, будьте осторожны, я тронулся.
Це ж сидимо ми вчора в Золотій Арці, значить, і до цього ж лікаря дід свою бабцю приводить. Приводить бабцю, і ото щось написав, вона щось запитала, він щось їй написав, якийсь рецепт. Потім дід повертається і каже: а навіщо ви моїй бабі написали? Їй вже 90 років написали, що вона вагітна. Ну і що? Зате гикавка пройшла.
Такий коротенький, майже такий бліц. Блін, сказав слон, наступивши на колобка.
У мене тут, знаєте, хоча з запізненням, але є певна статистика, я хочу вам довести до вашого відома, шановні колеги. От, знаєте, провели опитування напередодні буквально Нового року, там за день, за два, за три до Нового року. Питання було одне: що за ерунду ви несете в своїх руках? Це ялинка, відповіло 15%. Це подарунки дружині, дітям 25%. Це скоро стане салатом олів'є 56%. Це Іван Петрович 4%.
Эх, русские женщины! В горячую избу войдет, коня на скаку остановит. Чё только не сделает ради того, чтобы не стирать, не гладить, не готовить.
Ну и традиционно перефразированное стихотворение. Вот знаете, сейчас открывается много спецлицеев там для новых русских. И вот Агнию Барто там изучают вот в таком контексте. Наша Таня типа плачет. Уронила типа мячик. Непонятно, видно, дуре, не утонет он в натуре.
На змаганні по метанню молота один спортсмен іншому говорить: сьогодні мені треба постаратися, сьогодні на трибуні сидить моя теща. Той каже: не старайся, все рівно не докинеш.
А это потрясающий казус, который я видел. Иду по улице, столб, на столбе объявление. Куплю квартиру в вашем доме.
Діду, мені потрібен, дуже потрібен зараз адвокат. А в чому тебе звинувачують? Ну, розумієш, у підробці банківських чеків. Гаразд, буду тебе захищати. <laughs> Добре, діду, а хочеш, я тобі чека випишу?
Так, дід захищати хоче. Ага. Ну, я вам сказав, що ми 8 березня. В цьому році не день 8 березня, а декада 8 березня. Да, і вона вже закінчується, і ми її святкуємо в кафе «Золота арка». От, дуже добре святкую. А я вам хочу сказати, що 8 березня – це день подруг захисників вітчизни. Тож, шановні друзі, і захисники, і їхні подруги, любіть одне одного, будьте здорові, заходьте сюди до кафе «Золота арка», Київська, 21, що у Житомирі, а з вами прощається жарт-клуб «Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки».